Ви на всю голову хворі.
Так, любі кіномани, давненько ми з вами не бачилися. За цей час ми, як і ви, засмутилися, коли окупився загін самогубців. Ми пізнали межі можливостей людського тіла і сортирного гумору разом з Деном Редкліфом. А ще плакали, коли документальних українських шерифів подали на Оскар у номінації «Кращий фільм іноземною мовою». Це минулося, тож хапаємося за волохатого конга і рушаємо крізь джунглі останніх новинок кіно. Пам'ятаєте Пола Верговена? Ага, той сивий дядько, який утім ще знімає фільми, і навіть досить непогані. Але в Голлівуді вважають, що ніхто не дивиться стрічки дев'яностих, тож їх потрібно перезнімати. Ось Columbia Pictures дісталася й до одної з найкращих робіт режисера «Зоряного десанта». Над сценарієм працюють автори жахастиків Марк Свіфт і Деміан Шеннон. Продюсерами стали мучителі згадати все Ніл Моріц і Тобі Джаффе. Режисер оригінального фільму зазначив, що новий «Зоряний десант» – це особливо актуально у часи президентства Дональда Трампа. Український «Ворошиловград», що знімається за одноіменною книгою Сергія Жадана, отримав головну нагороду німецького кінофоруму Connecting Concepts. Крім режисера Ярослава Льодигіна, відзначили продюсера фільму Володимира Яценка. Таким чином, фільм здобув право взяти участь у програмі Producers Network Каннського кінофестивалю. «Ворошиловград» розповідає історію чоловіка, який змушений повернутися до рідного міста на Донбасі, аби знайти свого брата і захистити сімейний бізнес. сімдесятип'ятирічний Хайяо Міядзакі після виходу на пенсію три роки тому має намір повернутися до роботи. Він сказав, що повнометражну аніме-стрічку варто чекати до його наступного ювілею, тобто ще п'ять років. Рімейк «Ворона» почнуть знімати наступного року. Головну роль віддали Аквамену Дрого Джеймсу Момоа. Режисером виступить Корін Гарді, який до сьогодні зняв купу кліпів, короткометражок і один хорор із темряви. Show must go on! Про Фреді Меркурі знімуть кіно. Виконавця головної ролі вже знайшли, і це Рамі Малек. Ну, містер Робот. Що тут сказати? Коротше, побачимо. Більш обнадійливим видається перевтілення Гаррі Олдмана у Вінстона Черчилля для воєнної драми «Найтемніша година». Над стрічкою працює Джо Райт, відомий за фільмами, у яких знялася Кіра Найтлі. Але в «Найтемнішій годині» головна роль дісталася Лілі Джеймс. Вихід стрічки заплановано на осінь дві тисячі сімнадцятого.
Готується до зйомок продовження «Дівчини з татуюванням дракона». Режисер Фредеріко Альварес працюватиме над екранізацією дівчини, що заплуталася у павутинні. Книга вийшла минулого року. Щодо акторського складу поки нічого не відомо. До восьми подруг Оушена приєднався Мет Деймон. Крім того, у спін-оффі дванадцяти друзів Оушена задіяні Енн Гетовей, Гелена Бонем Картер, Кейт Бланшет, Дакота Фелінг, Сандра Буллок, Ріана, це шість, а ще Сандра Полсон і Мінді Келінг. Так, це вісім. Край Дикий Захід продовжили на другий сезон. А за словами актора Джиммі Сімпсона, перший сезон відповість на максимум можливих питань. І фінал не залишить глядача у стані «Це що, кінець? Ви що, знущаєтесь?» Враховуючи той факт, що другий сезон вийде тільки у дві тисячі вісімнадцятому році.
Ти справжня?
Прекрасно, ви вчасно. Я розробив алгоритм знаходження друзів.
У теорії Великого вибуху з'явився приквельний спін-офф. Вгадайте про кого? Так, серіал називатиметься «Шелдон». І розповість він про дитинство довбанутого науковця. Але Джима Паттерсона в головній ролі ми не побачимо, адже у приквелі його герой – це дванадцятирічний хлопчик. двадцять четвертого листопада у прокаті з'являться наступні стрічки. Постапокаліптичний горор-трилер «Нова ера Z». На метакритику він має сімдесят три, а на томатах вісімдесят три відсотки схвального рейтингу. Мультиплікаційний наслідок колаборації США та Південної Кореї з дуже оригінальною назвою «Супергерої». На помідорах має такий собі рейтинг у сорок.
Я заповім вам свій прах.
Сумна комедія чи весела драма «Палає, палає, палає». Про пригоди двох дівчат і їхнього мертвого друга, який подорожує з ними в урні для праху. Рейтинг вісімдесят дев'ять на томатах. Давня мрія здійснилася. Нарешті дебютна історична драма Тараса Химича під назвою «Жива». Про молоду дівчину, яка рятується від переслідування Міністерством державної безпеки ес ер ес ер і потрапляє в табір УПА. М-м, рейтингу нема, проте в кіно сходити рекомендуємо.
Ти той, хто бачить світ крізь щілину.
Найбільше розорив українців Доктор Стрендж. Він просто диявольськи притягує до кінотеатрів наївних кемберберчманів. За минулий вікенд він зібрав вісім мільйонів шістсот шістдесят шість тисяч. Ну, ми трішки округлили. У цілому ж за два з половиною тижні це кіно витягло з українських гаманців п'ятдесят шість мільйонів гривень.
Впевнено стартувало науково-фантастичне прибуття. За перші чотири дні майже шість мільйонів гривень. Кажуть, там такий фінал. А доки українські шерифи шукають тридцять тисяч зелених, щоб у США їх подивився хоча б хтось, на гніздо горлиці Тараса Ткаченка сходило більше восьми тисяч глядачів і лишили в касі півмільйона гривень за перший вікенд. Не блискуче, але й непогано для старту. Обов'язково гляньте наш кіногляд про цей фільм. двадцять мільйонів переглядів за чотири дні набрав трейлер «Красуні чудовиська» з Еммою Вотсон у головній ролі. Старий улюблений мультфільм він не переплюне, але зроблено досить красиво. Ще одна насолода для очей – новий трейлер фільму «Конг. Острів черепа». Казкова екзотика, чудові актори та бюджет у сто дев'яносто мільйонів доларів. Нам буде на що подивитись. А наостанок маємо для вас життєву мудрість від Софі Марсо, яка кілька днів тому відсвяткувала своє п'ятдесятиріччя. Можна перевтілитися у будь-якого персонажа, але люди все одно знатимуть, хто ти є насправді. Будьте собою, діліться добром з близькими і дивіться тільки хороше кіно. До зустрічі!
Goodbye, Moon Man. You say goodbye, Moon Man. Oh, goodbye.
Shut the fuck up about Moon Men!